Вітаю вас на каналі investinghack. Сьогодні розглянемо можливість швидкого заробітку за допомогою додатка HI. А перед цим став лайк та підписуйся на канал, а також долучайся до нашої спільноти в Telegram. Адже там я публікую актуальну інформацію зі світу криптовалюти, фінансів та ділюся схемами, які дозволяють заробляти. Платформа HI – це суміш криптобіржі та додатку з азартними іграми. Саме зараз запустили цікаву акцію для нових користувачів. Нам необхідно буде зареєструватись за посиланням під відео та пройти курс верифікацію. Не забудьте ввести реферальний код, який бачите на екрані, для отримання бонусу. За ці дії безкоштовно нарахують 100 монет HI, це близько 4 доларів, які потрібно буде відіграти для можливості виводу грошей. Особисто робив це на слотах, та, як бачите, заробив немаленьку суму. Не ризикуючи особистими грошами, можна непогано підзаробити. В додатку також кожного дня є можливість забирати безкоштовні 1-5 монет HI за опитування. Не раджу пропускати таку можливість, адже монета вже продається на декількох біржах та показує стрімкий розвиток. А ще більше безкоштовних схем та проєктів для заробітку є в нашому телеграм-каналі. Чекаємо на тебе. Інвестуй з investinghack.